Шановні, вітаю! Мене звати Денис Чуфарін. Я вже п'ятнадцять років професійно займаюся покером. Вже кілька років я представляю бренд джі джі Poker U A як амбасадор. Моєю найбільшою пристрастю в покері є гра короткою колодою, тобто шортдек. Цей вид покеру кілька років тому буквально вразив мене. Відтоді я намагаюся познайомити з ним якомога більше людей. В рамках проєкту shortdeck з Денисом Чуфаріним ми з джі джі Poker U A випустили серію освітніх відео shortdeck Shorts. А в цьому відео я більш детально розкажу про основи та правила гри в шість плюс. Також ми разом з вами проаналізуємо комбінації, які нам випадуть прямо тут. Зрозуміємо, з якими руками та на якій позиції грати, а які просто скидаємо геть. Зробимо це експромтом. Ніякої заготовки комбінацій карт не буде. Все як під час реальної гри. Тож, ласкаво просимо до гри у шортдек. Шортдек шість плюс, шість плюс Golden – це все назви однієї гри. Короткою колодою вона називається, тому що для гри використовуються не п'ятдесят дві карти, як у старому Техасі, а всього тридцять шість. І це нам надає основну властивість шортдек – динаміка. Шортдек – це більш швидкий голден, в якого є свій неповторний ритм. Якщо ви трохи прикуняли між роздачами в Техасі, то тут кожна вулиця може змінити абсолютно все. Граємо активно та не даємо опонентам можливості на реалізацію потенційних шансів. шість плюс можна за менший час зіграти більше роздач. Друга характерна риса – шортдеку зручно починати свій шлях у покері. Що менше карт, то легше порахувати можливі комбінації. І знаєте що? Ще легше витягувати вдалі руки. Ще одна унікальність шість плюс Golden. Тут простіше зібрати вдалу комбінацію. Але якщо в Техасі, наприклад, стрейт – це щось малодосяжне, то в шортдеку він, він реально трапляється. Ще одна незвична штука – флаш б'є фулгаус завжди, тому що карт однієї масі в колоді менше. Далі, у шортдеку немає великого та малого блайндів. Тут є блайнд на баттоні, і він зазвичай дорівнює одному анте. Кожен учасник обов'язково ставить в загальний банк один анте. Позиція button ставить на осліп префлоп ще один анте. Про позиції. В короткій колоді вони дещо відмінні від того ж Техаса. Button – позиція, яка замикає коло. Вважається і є найбільш вигідною. Button приймає рішення останнім в раунді. Справжній щасливчик чи щасливиця. Cutoff. Cutoff наступний після баттона. Також сильне та виграшне положення. Якщо button скине на якомусь раунді, то cutoff перейде на місце баттона і отримає всі переваги цієї ролі. Хайджек. Хайджек ще має певні бенефіти, але вже ходить по тонкому льоду. Вразливо до атак двох попередніх учасників, але ще має змогу розігрувати прибутково досить багато рук. Середня. Заробити тут важко, але, але немає нічого неможливого. Варто грати акуратно і знати, що краще скинути. Про це далі. Передова. Тут не до жартів.
Всі попередні карти скидаються і ризикувати сенсу немає. Не менш виграшне місце. Що ж, друзі, прийшов час практики. Мерщій розбирати, з якої позиції за столом, як грати ті чи інші руки. Добре, друзі, давайте пофантазуємо. Ми з вами на першій позиції. У нас п'ятдесят анте, і нам роздали сімку та вісімку. сім вісім різномасні. Я би радив їх скидати у смітник одразу. Максимум, де можна їх розіграти, це на позиції cut-off. Якщо у вас була б одномасна і п'ятдесят анте, також я би радив її скидати з передової. Далі дама та король. Дама, король. Ми їх називаємо мар'яж, тобто зрозуміло чому. Це вже потужна рука і різномасні я би радив ставити all-in одразу. А ось одномасні можна зіграти колом для того, щоб поставити паску іншим опонентам. Плюс одномасні руки значно простіше розігрувати е, постфлоп. Далі, далі дев'ятка та валет. Валет дев'ять різномасні, ну, з цієї позиції це все ж таки слабка рука, і її скидаємо в смітник. А от якщо б вони були б одномасні, я би грав би колом. Далі ми переходимо на середню позицію. У нас дев'ять пік і десятка. дев'ять десять різномасні. З цієї позиції, як, до речі, з передової, можна було б розіграти їх колом. А якщо одномасні, так чому би ні? Також колом, граємо. десять та сім. десять сім сютові, тобто одномасні. Що цікаво, от з першої позиції я би її скидав. З середньої вже можна в теорії розіграти. Але якщо у вас недостатньо навичок гри постфлоп, краще скидайте її. Е, далі дев'ятка та сімка. Дев'ятка, сімка різномасні. З середньої позиції я би радив їх скидати. Якщо вони сютові, то можна в цілому розіграти колом і спробувати щось наловити, наприклад, флаш. І ми на хайджеку. У нас дев'ятка та сімка. дев'ять сім різномасні. Я би їх скидав, як і на середній позиції, при тому е, одномасні я би грав колом. Це дуже-дуже гарна рука для того, щоб розіграти колом та подивитися на флоп. Е, добре, ми з вами на хайджеку. Давайте спробуємо зіграти. Валет та дама. Дама, валет різномасні. Непогано, я вам скажу. Одномасні дама валет я би розіграв би з задоволенням м- просто open limp. А ось різномасні, знаєте, жбурляти все ж таки вона ще слабка. То давайте також зіграємо колом і подивимося на флоп. Далі король і дев'ятонька. Король дев'ять різномасні. Це вже така, скажімо, мінімум, яка, мінімум тієї руки, яку ми можемо розіграти колом. Тобто король вісім вже скидаємо, король дев'ять вже граємо. Окей, король дев'ять одномасні також граємо.
І остання рука, сімка і вісімка. сім вісім різномасні. У смітник їх, друзі, у смітник одразу. Але одномасні точно зіграємо. Так, е, cut-off. Так, друзі, ми з вами на cut-off і, і ми залишилися в хедзапі один на один проти баттона. Ми будемо розігрувати майже всю колоду. Давайте спробуємо, щось нам цього разу роздали. Туз, ну це гарно. Та дев'яточка. Туз дев'ять різномасні, cut-off проти баттона, це легкий all-in. Туз дев'ять одномасні, також all-in. вісім, сім. Та я не знаю, скільки можна їх роздавати. Це коротка колода чи що? вісім сім різномасні граємо call ом, вісім сім одномасні також граємо call ом. Чому я такий незадоволений? Бо вісім сім різномасні так собі, чесно вам скажу. Ми з вами дійшли до гедзапу. Тобто всі скинули, і ми на cut-off і проти баттона. Нам роздали десятку та даму. Дама десять різномасні. п'ятдесят анте з cut-off у просто легко жбурляємо. А от що цікаво, якби в нас були дама десять одномасні, я би зіграв би їх call ом задля того, щоб е, натиснути call, якщо мій опонент піде all-in, або зіграє raise, я також натисну call і буду дивитися на той флоп. Давайте далі. Шістка та валет. Оце одна з найгірших комбінацій в цій грі. Скидайте її навіть з cut-off у. А, до речі, якби вони були одномасні, можна було б все одно розіграти call ом, бо флаш це реально круто, якщо його зібрати. І далі десять пік та вісім. десять вісім різномасні. Завжди граємо тільки call ом. І, до речі, одномасні також. Тобто, я би не радив десять вісім е, різномасні жбурляти. До речі, така е, цікава думка може бути вам корисною, якщо, наприклад, ви зіграли десять вісім одномасні з будь-якої позиції call ом, потім хтось ще зайшов call ом, потім людина поставила all-in, і за неї ще поставила all-in. І от що цікаво, що третім тиснути call all-in у саме з такими руками буде дуже вигідно. Тому що ви не будете блокувати їх там туз королі, туз дами, і у вас буде достатньо equity, тобто шансів на перемогу проти всіх їх туз дами, туз король, тузи і так далі. Це дуже приємно, я вам скажу. І наостанок, ви на button. Буде дуже багато варіантів, коли хтось зіграв open limp, чи хтось зажбурляв вас. Тому описати це одразу тут буде важкувато. Але давайте спробуємо. Наприклад, перша та, тобто передова та хайджек зіграли open limp, а ви на button і. І нам роздали якісь карти. Це вісім та десять. десять вісім різномасні, я би залюбки просто чекнув behind і подивився на флоп. Далі, що ж у нас далі? Дама та король. О, мар'яж. Дама, король різномасні можна легко зажбурляти проти двох опонентів. Одномасні, до речі, також. Сімка і шістка. сім шість. Це що нам таке роздають, чесно кажу. сім шість це також щось по прикладу валет шість. Одна з найгірших комбінацій в цій грі, я би чекав і behind. І ще я би радив, от, наприклад, знаєте, сім шість збирає стрейт, тобто найнижчий, найнижчий стрейт це туз шість, сім, вісім, дев'ять. До речі, прошу вас звернути на це увагу, бо коли ви переходите, наприклад, з техаського холдему, звичайного п'ятдесят дві карти, це іноді важкувато помітити. Так ось, якщо ви отримали той туз вісім дев'ять борт і у вас сім шість, ну так, окей, у вас стрейт, але Так часто вас можуть перекупити і дама десять, і валет десять, і дуже багато різних рук можуть проти вас зібрати сильніший стрейт. То грайте активно, не давайте можливості людям дивитися на ті карти на тьорні та рівер. Якщо ви дісталися цього місця, то маємо для вас приємний бонус. Ми з джі джі Poker U A створили неповторний мерч для тих, кому подобається шортдек, і ми обов'язково презентуємо його вам. Тож підписуйтесь та слідкуйте за інформацією на наших сторінках. Наостанок хочу додати одну важливу для мене річ. Хоч шортдек вважається азійською грою, він пасує нам з вами, українцям. Я відчув це на собі. От дивіться, українці спритні, активні. Ми добре кумекаємо. Ми не слідуємо за трендами, а задаємо їх самі. І любимо цікаві інтелектуальні розваги. А це все про шортдек. Тож, в'йо об'єднуватись навколо гри, спілкуватись і посилювати наші навички. Тим самим ми посилюємо нашу спільноту. І пам'ятайте, покер – це про розваги, а шортдек – це ще більше розваг. Па-па!